І ще один врожай з підвіконня. Ось ці вже наливаються, ось який огірочок. Це вже п'ятий. П'ятий. Огірки такі не дуже, тому що вони вже постаріли. Ось, бачите, скільки зібрали. От і вони вже такі трошки потріпало їх життя, бачите? Але огірочки, огірочки, ось такі. Нічого, ось ще один. Такі вони вже не дуже, але огірки то є. Зараз будемо збирати врожай. І ще огірочки на підвіконні, дивіться. Можна було ще трішки почекати, вони були б більші. Але нема куди чекати, треба робити салатик. Тому збираємо врожай з підвіконня. Ось помідорки, помідорки, дивіться, цвітуть. Ось ще. Які гарні. А огірочки вже їмо. Будь ласка, з підвіконня. Добрий ранок. Ми з України. У нас жаріще. Пече так нормально. І що ми тут робимо? Ось що ми тут робимо, дивіться. Висаджую огірочки, так? Поробила ямки ось такі своєю приспособою. Так, і зараз спробую показати, як я буду його садити. Дивіться. Одною рукою, мабуть, у мене не вийде. А принцип такий. Витягаю зі стаканчика і в цю ямку так. І все. І навіть прикопувати нічого не треба. От так. Дивіться, ось така коренева, ось така ямка. О, я так і знала. Ну нічого, все одно. Принцип зрозуміло. Отак. Все. Він готов. Оце так. Швиденько, тільки в ямку і все. От так от. Красота.
Ну що, поїхали. Дірочок наробила, зараз буду вкидувати перчик. Надумала, це подивилася погоду, а погода портиться у нас. Неділя такого похолодання. Не знаю. Мені вже нема куди чекати. Перець уже викинув цвіт. Ой, тому що буду садити, накрию агроволокном. А що робити? Всім привітики, привітики. Я на городі. Полуниця цвіте дуже рясно. Слава Богу, є нормальні. Не вся чорна. Пішли вже хороші, дивіться. Дай Боже, щоб не було знову якоїсь каки. Не треба нам каки. От, ось така, бачите, є. Є хороші, нові, всі гарні. Оце хто? Якийсь жучара. Ну це, бачите, ой, і погана це їй хана. І там жучара сидить, і тут сидять, он, мурашки. Надіюсь, то не страшно. Так, ну нічого, бачите, нічого, є. Є полуниця, все добре. Я переживала. Так, що в мене в цій теплиці? Непогано, я виносю помідорчики, зараз покажу. Тут були перці, їх вже немає, зараз покажу, де вони. Так, а перці ось вони. Ось вони, висаджені вже все. Дивіться, які перці. І зараз покажу найголовніше, да? Ой, відбій пішов. Слава Богу. Найголовніше ось. Ось перці. Причина, чому вони пересаджені. І він такий не один. Отак. Все, перці висаджені. Ой. Є велика переживалка, що буде холодно, знаєте. Не знаю. А це вони завжди так, як висажу перці, буде холодно. Не дай Бог. Ну, надіюсь, що не буде. Да? А такі справи. Так. А тепер по порядку, да? Там показала, тут показую, да? Редиска треба. Сьогодні буду її виривати, все. Убираємо, бо вже пора, вона тріскається, да? Так, що в нас ще тут новенького? Нічого такого, капуста.
Капуста держиться, не знаю, чи що з неї буде, але вона, бачите, яка здоровенна. Так, салат. Щось тут в'яже, бачите? Щось в'яже якусь головку, не знаю, чи що буде з нього. Не чіпаю, але ну, оцей не в'яже, що це таке? Мені кажеться, його можна вже з'їсти. Та й забудь. Ось. Така сама ерунда. Ось. Цей, дивіться. Отакий. Цей такий. Це все з одної пачки насіння. Хто його знає? Салатиків багато всяких. Салатики ще. А, ще ж все, я ж не показала. Дивіться. А? Отак. Ще з горохом будемо, навірно. Ну, це не точно. Ну, квітки є. Не везде, кое-який геть малий щось. Ой, не знаю. Будемо чекати, чекати. Поки є час ще розсада огірочків підростає, то ще можна почекати. Салат шикарний, вже здоровий, вже можна його і потихеньку, але в мене ще в тій теплиці є, тому це ще росте. Так, по порядку. Горох на дворі. Горох в відкритому ґрунті. Ну, це якось так. Ну, це й добре, нехай. Нехай. Буде пізніше, надію, що буде. Ну, він непоганий такий. І шпинатик же ж, той, що я сіяла, я ж показувала, да? Дивимося. Ось це все шпинатик. Ось він такий файний хлопчик. А? Це шпинатик. Везде, з тої сторони. Є. Є шпинатик. Надіюсь на гарний врожай. Отак. Так. Ще одна теплиця. Зараз я сюди якось залізу, тому що наставила. Так, дивіться. Це вже помідорки. Вже треба висаджувати, аж пищать, дивіться, вони пищать тут. От. Але зараз немає куди. Чекаємо, що там тут вже перекопано, бачите, готово вже, все, жде помідорку. Там ще от залишився цей. Я переживала, а він воно ще в мене там є. Шпинат. Так, дивимося горох. Видно, да? А десь були більші квітки, де вони? Щось я не наблюдаю. Ну, коротше, є квітки, квітки є. Ще такі, бачите, не розпущені. Розпусти на них немає, понімаєте? Нічого. Скоро будуть розпущені. Салати ще вон є, бачите. Так, тут я буду садити огірочки. Чекаємо горох. От я не знаю, скільки йому ще треба. У мене вже ці Огірки дають перший листочок, тому. Так, помідорки буду зараз заливати, бо вони такі, їх з той теплиці там прикриті, тут не прикриті, перенесла. Жарко дуже. Прям я не знаю, тут жара. Зараз глянемо, скільки градусів. Я обійду другою стороною. От. Тут жара страшна, а передають, що буде похолодання. Яке похолодання, я не розумію, як це може бути, коли отак жарко. Я не знаю. Пожалуйста. Видно? Не знаю, не бачу, видно чи ні. 45 градусів. 50 теплиці. Це капець. Оце в мене участочок остався такий не прибраний. Чого? Того, що тут посаджена ось о. Ось о, руколка. Руколка. Ось о, руколка, бачите? А це така жара. Всі кайфують, а я ні, в мене соплі. Чого? Того, що я алергік. І вже якась зараза їздиться. І вже якась зараза подзьобала. Ну що це? Я тут не проривала, тому що тут руколка. Я ж чекаю, дивіться. Треба бризкати. Треба бризкати, воно страшне. Гадюка якась. Добре, побризкаємо. Оце чекаю, трошки вона відросте, тоді цей бур'ян весь приберу. Отак. І наступна. Опа, це що? А це огірки. Дивіться, які огірки. Вони попадали, їх вже підв'язувати треба, мені нема коли. Нема коли. Що тут оно? Ви бачите ці огірочки? І я бачу. Буду підв'язувати, треба їх убирати. Треба убирати. Ну, непогані, да, дивіться? Наче нічого таке. Огірочки я тут замульчирувала, чоловік траву стриг. Тут так пахне. Як в сіннику, знаєте, ото. Кого є кози, кури, корови, той зна. Як свіжим сіном. Вчора замульчувала. Отакі справи. От. От так. Так, ну ще хочу кое-що вам показати. Так. Тут нічого цікавого, то петрушка, Петрик П'яточкин. Так, а тут що? А тут морквичка. Дивіться, яка в мене вже морквичка, да?
Видно, да? Краса, краса. Таке це попадається тут. Треба прорвати трошечки. Так, в принципі, вона у мене нормальна, я ж її обережно так садила. Ну, ось тут дві разом. Видно, ні. Дві разом, тому ось цю меншу ми прибираємо. Ну, це я буду проривати бур'яни, я там, де по дві, я, звичайно, приберу. Бо було, звісно, сипнуло. Сипнулося. А так, схожість, бачите, да? Це абака. От така. Накрита, щоб їй не пекло. Все норм. Так, ну і остання буде малинка. Малинка в нормі. Дивіться. Отак. Буде малинка. Буде. Я її поливаю тут іноді, якщо встигаю. Поки все полю, доходжу, то. А це ремонтантна отут у мене. Тут ні. Одноразово, по-моєму. Хоча, може, й ні. От я в тому році не пам'ятаю, вторий урожай був от з цієї. Оце точно ремонтантна, це моя стара. От. А це нова, не пам'ятаю. Ну, в цьому році глянемо, тому що в минулому році вона була перший рік. О, бачите, це ремонтантна. Вона два рази, і вона така, це вона поки що мала. Вона така тут хороша. Виросте, закриється все. Ось такі справи. Жара пече, я вам кажу. А що, працювати треба? Так, все, йду заливати помідорку і ще шукати собі якусь працю. А, теж ще ж не все. Так. Тут в мене ось перекопано, якщо ви можете бачити, то буде під кабачок. Кабачок я вам показувала? Ні, ні. Зараз покажу, під який кабачок це в мене тут готується земля. А що тут? А що тут? А тут, бачите, вирита яма. Сюди я буду компост ложити під верх. Опять тривога. Вони що, іздіваються чи що? Під верх, ну не під самий верх, а так компост. І оця земля буде йти наверх. І тут буде, знаєте хто? Знаєте хто? Вгадайте? Кавуни. Я їх вже посадила на розсаду. Тут буде в мене базилік, теж буде забито компостом, зверху ґрунт. І тут буде базилічок у мене от в такому горщику. Такий старий, старющий бабусин горщик, знаєте. Думаю, буде нормально. А тут будуть кавуни. Хочу проекспериментувати. Дивіться, тут і така тінь трохи. О, все, зараз не буде мене чуть, я виключу. Так, я знову на зв'язку. От, так, тут розповіла, да? Ще все в процесі. В процесі. Так, зараз покажу.
Що в мене тут ще м'ятка, яку треба прорвати. Бо тут ось є м'ятка, а є така фігня. Що це? Шпориш є? Шпориш, да? Це ж його треба прибрати. Нема коли. Так, заходжу, тут жарко теж, але вікна спасають, тут відкриті більш-менш. Це теж помідорки в теплицю, вони ще маленькі, трошки тут залишаю. Чи їх повідкривала? Треба закрити. От у мене так вони зараз закриваються і нормально там. Ще перці залишилися. Це ж я думала, може, хтось у мене випаде. І я ці перці. Ну нічого, їх десь я щось придумаю. Щось придумаю. Так, тут були ще помідорки, тут були помідорки, я їх винесла, да? Так, о, сині. Синім поганенько, видно? Тому що сухі. Ну нічого, хлопці, трошки потримаємося, я вас полю. Так, там теж сухі перці гострі. Так, дивлюся, вони вже активно попускали цвіт, а я не можу, мені, якщо їх висадити, треба. Вони вже цвітуть, коротше, жесть. Треба виносити, цвітуть, порозкривалися. Кіно. Мені треба їх винести і висадити на дворі. А обіцяють, то холод якийсь там. Чи буде він, чи ні. Кабачечки. Ось, бачите, які кабачечки. Хороші, хороші. Треба вже теж О! Блін, два помідори осталося. Треба їх винести туди, щас щось придумаю. Може, там, які є більші, то я заберу теж винесу ще в теплицю. Бачите, два великих залишилося. Зараз все зробимо. Ну і такі кабачечки. Але ж теж мені страшно, я їх все одно буду під агроволокно висаджувати. Але якось щось треба думати, треба думати. Зараз я подумаю по цьому поводу.